Хороша новина. Тимчасово Україна звільниться від різних грантових впливів і організацій. Чому хороша новина? Дуже просто. Я не звинувачую ці організації в тому, що вони причетні до багатьох політичних, економічних, освітніх і так далі впливів на мою країну. Я не звинувачую їх, адже вони представляють різні інтереси американського народу і частково європейського, Британія особливо. Європейські країни менше вв'язані в international development, в розвиток міжнародний. А ось американці так, вони впливають на весь світ через гранти, через військову допомогу, через вплив на політиків, через, можливо, підкупи. Я нікого не звинувачую, можливо. І в Україні грантових організацій дуже багато. Багато країн також е, почали розроблювати різні м, законодавства, які чинять спротив оцим іноземним впливам. І закон таки називаються про прозорість іноземного впливу. Ну, он ви бачили, Грузія нещодавно прийняла, ви скажете, та це проросійські. Та може й проросійські, але в самому, в самих Сполучених Штатах Америки діють відповідні закони ще з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, здається. Вони забороняють на федеральному рівні в себе, забороняють абсолютно іноземні впливи. Ви не можете просто так приїхати, заснувати там якусь партію імені там, умовно, В'ячеслава Чорновола і пропагувати якісь ідеї на території Сполучених Штатів Америки. Не вдасться, вас закриють, перекриють і на тому все. Кожна держава повинна захищатися, захищати своє поле політичне, економічне, фінансове, військове, освітнє, культурне, цивілізаційне і так далі. І тоді формується нація, народ, яка розуміє, що от у них є спільна територія, спільна там, спільне життя, спільна доля, і вони в колі інших держав, які теж мають свої інтереси, і часто ці інтереси не співставні, тому держави захищаються. Але Україна радо приймала всіх грантонадавачів, адже вони несуть гроші, вони несуть абсолютно нові цінності, демократичні цінності. І ось ці грантові організації щедро роздавали різні гранти різним людям. Ну, правда, як щедро? Попасти в ці гранти було дуже і дуже важко. Потрібно було, ну, ви розумієте, дуже, ну, так пояснювати, що ти свій, і ти будеш пропагувати оці цінності, і ніяк, ніяк не буде. Тобто, грубо кажучи, ти отримував всі необхідні документи, де все прописано, ти тільки реалізуєш. Ну, грубо кажучи, говоряща голова. Я радію тому, що ні одного разу не попав ні під яке грантове фінансування, але спілкувався з багатьма людьми, які ці гранти отримали, і ви знаєте, я бачив скляні очі. Завжди скляні очі. Вони знають, що вони реалізують, у них вже все написано. Твої рекомендації, твоє побажання, твої, твоє, ну, натяки на те, що те, що вони роблять, можливо, не зовсім відповідає стану суспільства, ніяк не були прийняті і не бувають прийняті, тому що їх програма чітко затверджена і вони за нею працюють. А тепер чому я вважаю, що це позитивно для України? Звісно, багато програм сьогодні постраждають, але грантові організації офіційно заявляють, що вони не є військовими. Тобто, наприклад, ю ес ей ді, яка в Україні найпоширеніша, вона співпрацює і з Мінцифри, і з Міндовкілля, і Міносвіти, і Міноборони, з усіма. Вони не є військовою організацією. Тобто на постачання зброї, на постачання амуніції, навчання і так далі воно не має вплинути. Тому що це організації, які з військом офіційно не зв'язані. А ось все інше – політика, культура, освіта, зупинка цих грантових програм для мене означає лише одне. Ми будемо ставати сильнішими, ми будемо ставати автономнішими. Ми будемо намагатися самі думати, як організувати свій простір, а не просто брати якісь моделі і їх впроваджувати. Інколи, вибачте, бездумно. Повторюю, інколи абсолютно бездумно. Дуже легко взяти від когось все описане технологічне, сидіть у себе в міністерському кріслі і впроваджувати це. А ось розробити так, щоб воно відповідало духу твоєму народові, ринку праці, тому, в якому стані перебуває країна, щоб це, це було прийнято, прийнятно людьми, поговорити з людьми, дійсно громадське обговорення зробити, а не для галочки. Ось це, це те, для чого ми чиновників і обираємо. І ось це означає, що чиновники повинні бути компетентними, бо реалізовувати чиюсь програму може й попка, якій дали багато грошей і багато влади. І сидить він у себе в кріслі чиновницькому, десь в якомусь міністерстві, і реалізує якусь програмку. Сам він її не вигадував, сам він її не продумував, не відчував, не розробляв. Він просто слідкує за тим, щоб вона реалізовувалась. І за це йому платять кошти. Інколи грантонадавачі. А тому це і безпека нашої країни, це і потужність нашої країни, це і суверенність нашої країни, це оздоровлення нашої країни, де, можливо, сьогодні поглянуть на талановитих хлопців, дівчат, які закінчують університети або вже працюють, і попросять у них допомоги в реалізації тих чи інших проєктів. А то сьогодні дійшло до того, що розповідають мені, що от без ю ес ей ді у нас будуть а, діти голодні в дитячих садочках і мами не зможуть народжувати. Нормально ми так дохазяйнувалися, що без американської допомоги, виявляється, у нас уже дитсадочки не працюють і е, жінки не можуть народжувати. Може, щось тоді не так? Можливо, потрібно повернутися до українського народу, поменше тирить бабки, а то виходить так, що те, що ми заробили, хтось стирив, А американська допомога йде потім на нас з вами. А як вона закінчується, то що виявляється? У нас нема грошей чи що? Гроші у нас є, тільки хтось їх тирить. Ну от давайте, тепер не вийде тирить, бо ще Трамп не дібрався, до речі, до аналізу того, що в Україні відбувається з грошми платників податків Сполучених Штатів Америки. Я думаю, добереться. Тому пошвидше розгортайте там свої інтелектуальні здібності, хто деяких на посадах сидить, і думайте про те, як жити. Як жити в умовах, коли якісь дяді високі не приходять і не розповідають, що і як потрібно де реалізовувати. Самі, самі маєте думати. Подобається? Мені так, тому що в Україні дуже багато талановитих людей, яких просто не помічають, тому що чиновники часто реалізують якісь гранти, якісь програми і слідують якимось незрозумілим моделям, які не завжди відповідають українським реаліям. Сьогодні ситуація може змінитись. Але я повторюю, ю ес ей ді – це непогана структура, вона повернеться обов'язково, але вже повернеться в реінкарнованій формі. Дональд Трамп зробить повну ревізію того, чим вони займаються, на кого впливають. І Дональд Трамп визначить, на кого впливати, з якою інтенсивністю і за які бабки. До речі, якщо ви не знали, то я вам скажу. ю ес ей ді має річний бюджет п'ятдесят мільярдів доларів. А скільки в Україні, е, В В П на рік? Зрозуміли? Це дуже серйозні компанії з дуже величезним впливом. І мені б хотілося, щоб ми свою залежність від них, різну залежність, тут зараз не говориться про зовнішнє управління, бо наш ворог, е, таку єрунду моче, а залежність в тому, що от хтось підкаже, хтось допоможе. От давайте самі, самі спробуємо без допомоги, без підказок реалізовувати свої процеси. До речі, в деяких країнах ю ес ей ді заборонене. Ну, я не вважаю це правильним. Я вважаю, що такі, ем, такі структури, вони потрібні, але держава повинна дуже обережно з ними співпрацювати. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, Телеграм, Ютуб. Чекаю на ваші коментарі. Але прикол в тому, що частина українців навіть не знає, що таке ю ес ей ді.